І, будь ласка, підпишіть. Журнал судового засідання має бути підписаний. Ну, все одно він має бути підписаний вами. Ви, я вже просто вам зауваження не робила, бо якось неудобно. Але з другої сторони, вже вам кажу, що має бути підписаний журнал зразу після закінчення судового засідання. Сик. Ну, так ви мені даєте ж копію. Напишіть, копія вірна, підпишіться. І, і там ще суддя дозволив, щоб ви зробили мені... Е, до...
Суддя пішов на нарадчу кімнату.
Ну так, але він дозволив, сказав тоді, що ви дасте після судового засідання мені е, цей, що ви...
Ну, то зараз чекайте. Але це не є рішення, це, це нема, не, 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 не знаю.
Що ви... Так.
Чого, чого ви.
Я, дивіться, що, я єдине, от, довіреність банку і ще той документ, що вони дали факсом. Зробіть, будь ласка, так.
Заяву.
Дві ті документи і більше від вас нічого не хочу.
Якщо суддя дасть право, я зроблю. Якщо ні, то ваше право.
Ну, він же обіцяв, що зразу після судового засідання дозволить. Тому постарайтеся, будь ласка, так.